Всім привіт! Мене звати Валя, і сьогодні поговоримо про мінуси Таїланду. Чомусь усі про них мовчать, але я мовчати не буду, я все вам розкажу. І хочу одразу сказати, що плюсів в Таїланді набагато, набагато більше. В мене є відео про це, ви можете подивитися після перегляду цього відео. А зараз швиденько переходимо до мінусів! Я прожила в Таїланді 1,5 року, і перший мінус, який, можливо, для когось дуже неочевидний, а можливо, для когось це зовсім не мінус, але це кількість росіян на квадратний метр. Так, це одна із проблем цих островів, туристичних місць, взагалі, де живуть українці, це кількість росіян, яка просто зашкалює. Найбільше їх на острові Пхукет, але я жила на острові Самуї, і їх теж там дуже багато. Якщо ви думаєте, що ви можете просто з ними не спілкуватися і все буде добре, то я вам скажу, що все одно вам приходиться з ними зіштовхуватись. Другий мінус, який я хочу відзначити, це їжа. В Таїланді дуже класна тайська національна кухня, дуже класні смачні страви, але вони підходять не усі. Особисто для мене це було великим мінусом, тому що європейська їжа присутня, але вона, по-перше, дорожча, по-друге, не має тих продуктів, які є, наприклад, в Україні. Щоб ви розуміли, глазуровані сирки я не їла вже 3 роки. Тому такого як сир, молочка, усе це дуже дорого і знайти це дуже-дуже важко. Тому це є одним із мінусів продуктів, яких просто там немає. І щодо їжі. Звичайно, ви можете знайти навіть в такому віддаленому місці, як Таїланд, ресторан слов'янської кухні, але ми повертаємося до першого пункту, це кількість росіян, і здебільшого вони тримають усі ці заклади. Тому так, з українською їжею складновато. Доведеться готувати самому, шукати продукти або виготовляти самому той сир, але не критично. Переходимо далі. І дуже-дуже важливий пункт – це медицина. В Таїланді дуже-дуже дорога медицина для туристів. І я поїхала в лікарню зробити рентген. У мене було все добре, просто я дуже сильно впала і вдарилась, і воно боліло. І я заплатила за це на той момент, 2022 рік, 9 тисяч гривень. А я була трошки в шоці від суми. Я не очікувала цього. Але моє друге здивування було, коли в мене трапилась лихоманка Денге, я потрапила в лікарню, і 4 дні в лікарні обійшлись мені в 180 тисяч гривень.
Так. І, звичайно, мене дуже-дуже-дуже врятувала страхова компанія. Страхові компанії бувають різні, є багато. У мене було просто туристичне страхування. Щодо страхування і взагалі інформації, яка вам потрібна про Таїланд, я створила Telegram-канал, доєднуйтесь. Я там ділюсь особистою інформацією, місця, де я була, страхування, яке я оплачувала, яке мені допомогло покрити лікування в тайській лікарні, тому можете приєднуватись до каналу, і там ми можемо більш тісно поспілкуватися. Дуже важливий пункт – це візи і перебування в Таїланді. Якщо ви плануєте переїжджати або дуже довготривалу подорож в Таїланд, ви маєте подумати перед цим, за якою візою ви будете залишатися там. Є студентські, є робочі, є туристичні візи. Ви маєте придумати все це, але майте на увазі, що студентські робочі візи, вони дуже дорогі. Або вам прийдеться робити бордер-рани, або віза-рани. Все це, всю цю інформацію ви маєте дізнатися перед цим, тому що ви маєте розрахувати кошти. І так, це є великим мінусом, це було великим мінусом для мене. Насправді зараз правила стали ще жорсткіші для українців. Коли я перебувала, ми могли подовжуватися за листом від посольства, від українського посла. Зараз же це відмінили за ініціативою України. От. І так, доводиться робити ще більше махінацій, щоб була змога залишатися в Таїланді. Наступний пункт. Мінуси – це велика кількість аварій і трафік на острові. На острові, де я жила, та й цілком в Таїланді. Немає майже тротуарів, тому якщо ви мама з дитиною і коляскою, у вас просто не буде можливості гуляти по тротуарам на свіжому повітрі. Тому що тротуарів просто не існує. Навіть в такому великому місті, як Бангкок, звичайно, що тротуар ви просто не знайдете, тому що там трафік, скажений трафік, відсутність світлофорів, правил дорожнього руху, нескінченна кількість аварій на байку – це є великим мінусом, тому що ти все одно почуваєш себе не зовсім в безпеці в такі моменти. Наступний пункт – це, звичайно, мова і спілкування, і культура. Ми дуже-дуже відрізняємося від тайців. Це не погано, не добре, це просто ми різні. Ви завжди будете туристом, ви завжди будете експатом, фарангом, ви завжди будете білою людиною на цьому острові чи в цьому місці в Таїланді. І якщо виникають якісь проблеми, то, звичайно, таєць завжди правий. І навіть використовуючи неймовірну кількість англійських слів і ваш весь словниковий запас за 11 класів в школі, це все одно не допоможе, тому що якщо ви не знаєте тайську, ви вже не можете спілкуватися з ними на рівні. І я була присутня при інциденті, коли на острові Панган у хлопця вкрали байк, і він просив людей із 7-Eleven, із супермаркету викликати поліцію, тому що він не міг викликати її. І вони просто відмовлялись йому говорити номер. Вони робили вигляд, що вони його не розуміють. Хоча очевидно, що все вони розуміли. І так, Так, ви завжди там чужа людина, і тому ви маєте бути до цього готові, захистити себе, ви маєте розуміти свої права, ви маєте почитати про це. Краще за все заводити друзів тайців, які можуть вам в разі чого допомогти, перекласти щось, але просто треба бути обережним. І наступний пункт – це про спосіб життя в Таїланді, тайців, про їхню філософію. Це філософія сабай-сабай, і це суцільно відрізняється від українського робити, працювати, пахати і так далі. Сабай-сабай – це такий чіл. Тому якщо у вас, наприклад, в будинку зламався кондиціонер або немає води, і ви викликаєте якусь тайську службу, ви маєте бути готові до того, що це буде не швидко, це буде дуже-дуже повільно, дуже довго, з дуже довгими перемовинами, тому що тайці не поспішають виконувати свою роботу, вони живуть своє найкраще життя. Треба просто до цього звикнути, треба просто це зрозуміти, що ніхто нікуди не буде поспішати ремонтувати вам кондиціонер. Такі реалії життя, така правда, не засмучуйтесь, можливо, нам навіть треба трошки щось перейняти у тайців. Наступний пункт стосується людей, які хотіли би завести собі стосунки, але живуть в Таїланді або на острові. На жаль, це зробити досить складно, тому що це туристичне місце, дуже туристичне місце. І більшість людей, які приїжджають, вони їдуть дуже-дуже швидко. Тому, якщо ви шукаєте своє кохання, звичайно, це може статися на острові, як це сталося в мене, але шанс знайти свою другу половинку або партнера рівноправного, все, що ви бажаєте, то, звичайно, шанс маленький. Це все туристичні курортні романчики, дуже мала, мала кількість людей залишається там жити надовго, на довготривалий період. Наступний пункт – це постійно темно о 6 вечора і весь час, цілий рік. В однаковий час стає сонце і сідає сонце. Можливо, для когось це зовсім нічого не вирішує, для мене це вирішувало багато, тому що коли я працювала і ти закінчуєш свою роботу, вже на дворі темно, а це всього лише там 7 вечора. Тому це було великим мінусом, ти наче ти постійно вночі живеш. Ну і останнє – це тропічні хвороби, такі як лихоманка денге. Тобто це комар, який розповсюджує цю лихоманку, від якої немає ні вакцини, ні ліків. Я перехворіла, це було досить складно. Все, на щастя, добре, але треба мати це на увазі. Ось такі мінуси. Я дуже дякую вам за перегляд, що ви додивились до кінця. Сподіваюсь, це було корисно, що вам сподобалось. Ставте пальчики догори, якщо сподобалось, ставте пальчики вниз, якщо не сподобалось, пишіть коментарі, ставте питання, якщо є якісь конкретні. Я залишу в описі посилання на свій Telegram-канал або на свій INSTAGRAM. Долучайтесь, пишіть, я дуже радо відповім і поділюся всією інформацією, більш конкретною, яку знаю.
Все, слава Україні! Всім гарного дня!